Скорпіони, вітаю вас! Це ваш гороскоп на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька, і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І з перших же чисел листопада цей місяць готує нам багато несподіванок. Він буквально таки кидає нас у вихор буремності і турбулентності. Адже першого листопада на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Скорпіона. І це означає, що всі ми і люди навколо нас будуть налаштовані дещо вороже, прискіпливо, і всі ми будемо схильними до деякої отруйності. Звичайно ж, цей молодий місяць потрапляє в ваш перший дім гороскопу, адже він в вашому знакові, Скорпіони. Молодий місяць завжди приносить щось новеньке, нові віяння, і в даному випадку ці нові віяння і події стосуватимуться вас самих. Ви можете отримати від Всесвіту якісь нові сигнали, а можливо усвідомлення за допомогою слів інших людей, які допоможуть вам краще розібратися в собі. Ви можете звернутися за консультацією, наприклад, до когось зі спеціалістів, хто допомагає розібратися з собою, хто ми є, які наші справжні істинні бажання і яким вектором руху ми хочемо йти по життю. У вас можуть з'явитися абсолютно нові шляхи в різних сферах вашого життя. Це може бути нова робота, новий е, вид заробітку, доходу, або ж нові стосунки. Також це може бути абсолютно оновлений для вас спосіб життя, коли ви по-новому будете розпоряджатися своїм часом, своїм здоров'ям, ресурсами і, можливо, коштами. Вам захочеться в цей час змінити себе, оновити своє життя, вдихнути в нього новий запал, нову пристрасть. З першого по сьоме листопада ми відчуватимемо вплив напруженого аспекту опозиції двох важливих агресивних планет. Це планета Марс та Плутон. Адже Марс сам по собі – це планета війни, агресії, конфліктів, вогню, а Плутон – це планета, так, трансформації, але також і планета влади, натиску, криз і смертей. Девізом цієї планети є «змінись або вмри, зникни». Тому, як ми розуміємо, якщо йдуть такі аспекти, то тут не до жартів, як особисто кожній людині окремо, так і всьому нашому світові в цілому, і державам також. Тому, як ми знаємо, в цей період часу, з першого по сьоме, а саме п'ятого числа, п'ятого листопада, відбудуться вибори в С Ш А.
І можемо сказати, що вони можуть супроводжуватися обтяжуючими обставинами. Зараз ми навіть не можемо уявити. Проте не обов'язково це повинно статися саме в день виборів, але саме через вплив цього аспекту це буде боротьба не на життя, а на смерть. І ми можемо говорити, що цей вплив зіграє свою роль не лише у виборах в С Ш А, але і для інших країн. А в тих країнах, де є зараз уже якісь неприємні ситуації, можливо, війни, конфлікти, в когось що, то під впливом цього аспекту все може ще більше розбурхатися, але це може бути і шляхом до подальшого вирішення конфліктних чи військових проблем. При тому слід зважити також на те, що Плутон в цей час буде знаходитися в останньому градусі знаку Козеріг, перед тим як перейти в наступний знак Водолія і покинути на багато-багато десятиліть знак Козерога. Плутон, намагаючись розійтися цим Козерогом, він може спровокувати або підсилити, стати немовби каталізатором ось цього положення Плутона, який є владою в Козерогові. А Козеріг – це влада тоталітарна і авторитарна. Це буде немовби як передсмертна агонія, коли ця влада розуміє, що скоро її час добіжить кінця, але зараз потрібно якось дуже сильно накапостити. Тож період поблизу цих дат з першого по сьоме буде часом бунтів, зіштовхнень інтересів, конфліктів, з'ясувань, також протистоянь, можливо, і збройних. Тому бережіть себе, намагайтеся бути подаль від великих скупчень людей, від агресивних людей також, і намагайтеся не з'ясовувати ні з ким стосунки, тому що це може пройти далеко не так, як би вам того хотілося. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, але ігноруйте провокації. Для вас цей аспект торкатиметься вашого третього та дев'ятого домів гороскопу, і це означатиме певну напругу між вами і вашими братами, сестрами, можливо, сусідами, можуть бути якісь е, ситуації, коли потрібно буде постояти за себе, а можливо, інша особа буде якось продавлювати свої інтереси. Також ви можете в цей період часу побачити, що ви зациклені на якихось дрібницях, на дрібних кроках, і це перетягує вашу енергію, ваш час займає і не дає вам рухатися до більш глобальних ваших цілей, яких би ви могли досягти. Також в цей період часу ви можете займатися вирішенням якихось питань, пов'язаних із документами, бюрократією або ж юридичних питань. З другого по п'яте листопада відбуватиметься напружений аспект, також опозиція між Венерою та Юпітером. В цей час краще не проводити якісь процедури краси, не займатися шопінгом і не затіювати романтичні побачення та знайомства. Краще відкладіть. Цей аспект торкатиметься вашого другого і восьмого домів гороскопу, а отже це вісь фінансів. Тому ви можете зіштовхнутися із якимись небажаними витратами, До вас можуть прилетіти якісь штрафи, нагадати про себе можуть ваші борги, або податкова якимось чином може зацікавитися вами. В будь-якому разі в цей період часу не беріть іпотеки, не беріть в борг і не давайте в борг, а також не робіть якихось капіталовкладень. третього листопада Меркурій, це планета комунікації, інформації, зв'язку, транспорту, переміщень, перейде в знак Стрільця, тобто в ваш другий дім гороскопу. І з цього часу велика кількість ваших думок, розмов, інформації, яка буде до вас надходити, яку ви будете брати, черпати звідкись, буде стосуватися теми фінансів. Ви можете обговорювати, як правильніше вам розпорядитися вашими коштами, або думати, як би вам підзаробити. Ви можете ходити на співбесіди або проводити переговори з вашим керівництвом щодо того, аби збільшити вашу заробітну платню. Але майте при цьому на увазі, що всі ваші фінансові домовленості можуть переглядатися в кінці цього місяця, листопада, або на початку грудня, тому що Меркурій в той час буде ретроградним. четвертого листопада Марс перейде в знак Лева, тобто ваш десятий дім гороскопу. І в цей час на вас накотиться велике бажання бути авторитетним, продемонструвати себе, свої ділові якості, показати, чого ви можете досягати в своїй кар'єрі. Також вам може захотітися бути більш статусним, і ви можете, до речі, і рухатися в цьому напрямку. Наприклад, навіть купувати якісь дорогі статусні речі, або ви можете вже активно змінювати свій реальний статус, не лише показовий. І це може стосуватися будь-якого нового для вас статусу. Це може бути як перехід вас на іншу роботу, наприклад, ви були держслужбовцем, стали приватним підприємцем або навпаки. Також ви можете йти в напрямку зміни вашого цивільного статусу, тобто, наприклад, ви одружуєтесь або стали багатодітними батьками. Також це може бути статус щодо вашого навчання і будь-чого іншого. Ну і, звичайно, ви можете робити певні кроки для того, щоб стати більш авторитетними, впливовими в тій галузі, де ви працюєте. одинадцятого листопада Венера, планета кохання, романтики, гармонії і краси, переходить в строгий знак Козерога. І через таке положення всі ми станемо трішечки більш прагматичними. І в своїх покупках нам захочеться фокусуватися на тому, що нам справді потрібно. Тобто ми будемо зважувати, чи доцільна певна покупка, чи вона є більш емоційною, і емоції ми зможемо відсунути в бік в цей період часу з одинадцятого листопада. І це також впливатиме і на наше ставлення до інших людей, особливо до романтичних партнерів. Ми станемо більш тверезими в своїх поглядах на іншу людину, ми будемо бачити всіх без прикрас, такими, як вони є.
Не можу сказати, що це погане положення для пошуку супутника життя, адже воно допоможе не бути в ілюзіях, не бути в рожевих окулярах, а по-справжньому бачити, чи підходить вам певна людина, чи ні. Але, втім, слід все ж таки не ставати занадто черствими і занадто піддаватися своїм прорахункам. Венера, перейшовши в знак Козерога, опиниться в вашому третьому домі гороскопу. І вона внесе гармонізацію в цьому напрямку, тому що така вже природа Венери. Отже, на вас може чекати велика кількість приємного для вас спілкування, спілкування з приємними людьми, комунікації з друзями, з тісним колом ваших знайомих. Також це вдалий час для навчання, для приємних поїздок. Це буде вдалий час також для того, щоб купити якісь гаджети, можливо, транспорт. Також це буде хороший час для того, щоб оформлювати і підписувати документи та проводити переговори. Поблизу дванадцятого листопада відбуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм та Сатурном, при цьому зачіпатиметься ваш третій та шостий доми гороскопу. При цьому будуть задіяні ваш другий та п'ятий доми гороскопу, через що можуть виникати якісь неприємні для вас несподівані витрати, особливо це може стосуватися витрат на ваших дітей або на якісь свята і подарунки. Так, здавалося б, приємні витрати, але для вас це буде неприємно, тому що ви цього б не хотіли робити, витрачатися на такі речі. п'ятнадцятого листопада на небі зійде повня в знакові Тельця. Це ваш сьомий дім гороскопу. Як ми знаємо, повний місяць – це завжди кульмінація, фіналізація якогось процесу. І в вашому випадку це стосуватиметься сфери відносин, стосунків, партнерства, а також взаємодії з клієнтами. Тож, можливо, ви закінчите свою співпрацю з кимось із клієнтів або закінчите спілкуватися з кимось із ваших партнерів по роботі, по веденню якогось проекту, чи розійдетеся з партнером по бізнесу або по особистому життю. Проте повня може символізувати не лише розрив, але також і закінчення певного етапу ваших стосунків. Наприклад, це закінчення етапу зустрічання в парі, коли ви переходите на новий етап, наприклад, ви заручилися. Повний місяць також може привнести ясність у ваші відносини, коли ви зрозумієте, що саме вам чекати від цих стосунків, хто ви є одне для одного і на що ви далі можете сподіватися. Також перед вами може постати питання пріоритету ваших стосунків і вашої ролі в цих стосунках, принципів, на яких вони будуються. Ви можете шукати компроміси, балансувати, намагатися в ваших стосунках. І в зв'язку з цим може відбутися важлива, непроста розмова, в якій ви будете розставляти всі крапки над «і». Поблизу сімнадцятого листопада ми зможемо відчувати вплив напруженого аспекту опозиції між Сонцем та Ураном. І це впливатиме на ваш перший та сьомий доми гороскопу, через що можливі неприємні розмови з вашим партнером по особистому життю, по бізнесу, по веденню якогось проекту, тобто з будь-якою вагомою для вас людиною. Також ви можете очікувати на якісь раптові зміни у сфері взаємовідносин. На вас може нахлинути потреба бути вільними, навіть якщо вам насправді хочеться бути в відносинах, то ось саме в цей період ви захочете звільнитися від будь-яких обов'язків в ваших стосунках. І це, до речі, може і слугувати причиною до якоїсь драми, якихось з'ясувань відносин. Тоді ж з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада відбуватиметься і вплив напруженого аспекту опозиції між Меркурієм та Юпітером на вашій осі фінансів, це другий і восьмий доми вашого гороскопу, через що можливі якісь надмірні витрати, можливо, штрафи або борги ваші вас наздоженуть. Також це може бути пов'язано із якимись надмірними витратами, які ви не планували, але піддавшись на спокусу якоїсь дорогої статусної речі, яку вам раптом захотілося мати, ви можете її придбати і потім жалкувати про це. Тому краще відкладіть шопінг на інший час. дев'ятнадцятого листопада Плутон, це планета трансформації, величезних змін, тому що це є найповільніша планета нашої сонячної системи і через те і найвпливовіша. Зараз він в цей день, дев'ятнадцятого числа, перейде в знак Водолія на багато-багато років, аж на двадцять. І це буде, без перебільшення, перехід людства на новий щабель, на нову орбіту і стежку прогресу, народовладдя. І протягом останнього року, навіть півтора, ми могли з вами спостерігати деякі події, які відбувалися, тому що Плутон вже ненадовго заходив в знак Водолія, потім в своєму ретроградному русі він повертався в знак Козерога, все не міг ніяк з них розпрощатися. І тому ми могли в ці періоди часу трохи підгледіти за тим, що ж нас чекає в найближчі двадцять років, які трансформації ми будемо з вами переживати. У вашому ж випадку Плутон опиниться в вашому четвертому домі гороскопу, тобто в сфері вашої сім'ї, родини, місця вашого проживання та нерухомості. І зміни, як завжди Плутон приносить, вони є поступовими, вони не є такими, що відбулися і все. Вони будуть відбуватися досить повільно, неквапливо, але це може бути і не одна якась зміна, і скоріш за все так це і буде. І це також обумовлено тим, що Плутон буде перебувати в цьому домі багато років. Для когось із вас це буде зміна місця вашого проживання. Хтось змінить квартиру на будинок, хтось навпаки. Для когось же це буде означати те, що ви тепер не винаймаєте житло, а маєте своє. Хтось побудує своє житло за цей період часу. Для когось зміни стосуватимуться родини.
Можливо, хтось побудує свою власну сім'ю, для когось стосунки в сім'ї зіпсуються і сім'я зруйнується, доведеться, можливо, будувати її з нуля. А в когось розшириться сімейно-родинне коло і доведеться у зв'язку з цим і розширювати своє місце проживання. В період з двадцятого по двадцять друге листопада, ось ці два дні, це буде немовби вікно можливостей, і якщо ви зробите якісь хоча б невеличкі кроки в напрямку досягнення своєї мрії, то ви зможете пришвидшити її реалізацію. З двадцять першого по двадцять друге листопада відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою і Сатурном, і це дуже класний час для того, щоб займатися шопінгом, особливо якщо ви хочете придбати щось на довготривалий час, що вам довго слугуватиме і приноситиме вам при цьому задоволення і радість довгий час. І також це прекрасний час для знайомств, якщо вас цікавлять не а, якісь знайомства легкого характеру по типу флірту, романчику, а такі справді дорослі стосунки. У вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого третього та п'ятого домів гороскопу, і це справді хороший час для покупок, а також для покращення ваших стосунків з коханою вами людиною. Ви можете знайомитися в цей час, розраховувати на те, що ви зустрінете справді достойного партнера. Також можна в цей період часу покращити стосунки з дітьми, загалом дізнатися якісь хороші новини стосовно ваших дітей або теми материнства, батьківства. І також в цей період часу можна сміливо підписувати якісь домовленості, контракти, і вони будуть довгостроковими. двадцять другого листопада Сонце переходить в знак Стрільця. Це ваш другий дім гороскопу. І це означає, що ви будете націлені на вирішення якихось фінансових питань. Можливо, ви будете шукати способи додаткового заробітку, нові джерела надходжень. Особливо на успіх можуть розраховувати ті з вас, чий рід діяльності пов'язаний з іноземними елементами, тобто, наприклад, з туризмом або в вашому бізнесі залучені якісь іноземні інвестиції. І також, якщо ви навчаєте інших, або якщо ви займаєтеся юриспруденцією. Також ви можете займатися тим, щоб писати якісь наукові статті, роботи, отримувати науковий ступінь. Також ваша діяльність може бути пов'язана із виїздом за кордон. Неважливо, чи це ви хочете з'їздити, чи виїхати назавжди, емігрувати за кордон. Можливо, ви будете готувати якісь необхідні для цього документи. З двадцять другого по двадцять шосте листопада буде прекрасний час для тих, хто не любить сидіти, склавши руки. Якщо ви саме така людина, то використовуйте ці дні, вони будуть справді вдалими, зможуть допомогти вам втілити в життя ваші цілі, досягти їх швидше і отримати більше. Це завдяки гармонійним аспектам між Сонцем та Плутоном, а також Сонцем та Марсом. Хоча, чесно кажучи, слід би встигнути все це зробити до двадцять четвертого листопада, тому що попереду йтиме ретроградний Меркурій, який вже з двадцять четвертого буде дуже заповільненим і буде потім зупинятися, стояти на місці. А вже з двадцять шостого листопада ця планета комунікації, зв'язку, інформації, навчання, транспорту, пересування буде вступати в свій ретроградний рух, тобто рухатиметься в зворотньому напрямку, через що ми зможемо побачити ефект, немов би ми діємо, намагаємося йти вперед, але при цьому рухаємося немов би в киселі. Наші слова не доходять до адресатів або доходять спотвореними, будуть перебої з доставкою, а також даватимуть збій транспорт, засоби зв'язку, інтернет. Ні в якому разі не купуйте транспорт, засоби зв'язку в цей період часу двадцять шостого листопада по шістнадцяте грудня, тому що ці покупки будуть, скоріш за все, ламатися в подальшому і приносити вам неприємності. Також будьте дуже обережними за кермом. Якщо вам все ж таки потрібно здійснити якусь поїздку, то будьте акуратними і більше часу закладайте на саму поїздку, уважно перевіряйте всі документи, які ви берете з собою, більше беріть з собою грошей, тому що може довестися десь ночувати в іншому місці, тому що в дорозі все може статися в цей період часу. Також в період ретроградності Меркурію не слід підписувати документи, особливо якщо це важливі документи. Нічого не купуйте дорогого і важливого. Якщо вам все ж таки доводиться підписувати якісь папери, то уважно перевіряйте всі деталі. Меркурій заткуватиме в вашому другому домі гороскопу. І це означає, що ви будете повторно проговорювати, вирішувати якісь фінансові питання. Це може бути і обговорення вашої фінансової стратегії, наприклад, з вашим партнером по життю, як ви будете розпоряджатися вашими коштами. Так само ви можете повторно повертатися до теми зарплати із вашим керівництвом, або ви можете звертатися в банківську установу, повторно відкривати там е, свій банківський рахунок, або ж ви будете перепідписувати свій робочий контракт, що також вплине і на заробітну платню. І також ви можете переоформлювати свою страховку і переглядати якісь свої витрати. Ви можете навіть передумати, здійснити якусь покупку, щодо якої ви вже були майже впевнені, ось-ось повинна була вона здійснитися, зараз ви можете її відкласти. Будьте розумничками, користуйтеся астрологічними порадами, і я впевнена, листопад стане для вас вдалим і приємним місяцем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду дуже вам рада. Побачимось!